І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Макс Танк Кілер на T сто десять E п'ять, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, Макс написав мені вітання із міста Харкова. Він написав, що е, він коли їде на роботу, то в метро дивиться мої відео. Так, <laughs> дуже приємно, що дивитесь, дуже приємно, що вам подобається. І дуже приємно, що вам приємно, коли я запишу ваш чудовий та цікавий бій, так? Ну і мої навзаєм вам вітання із е, Київської області, з чудового міста. Також давайте об'єднуємося вітаннями, привітаннями. Хто звідки, коли ми ось так вітаємося, то завжди ми пишемо в коментарях, хто звідки. <laughs> Так, буде, будемо об'єднуватися докупки. Всі гравці U A, так. Чудового та цікавого, навколо чудового та цікавого, сподіваюсь, для вас гравця U A. Отже, поки розповідав чудові та цікаві, ну це в нас, дивіться, це в нас раніше для мене це один з найкомфортніших був танків. Зараз один з найкомфортніших, один, вірніше, найкомфортніший танк став вісімсот третій, Т вісімсот три, який після нього йде одинадцятого рівня. <laughs> Ви це знаєте. Хоча я так дивлюся по коментарям, один з підписників сварився, каже, що ти кажеш, є п'ятий, от, ну, ну що в ньому класно? В ньому все класно. От подивіться, перезарядка, швидка зведення, точність, влучність, маневреність, рухливість і плюс бронювання чудове. Навіть були такі моменти, коли я на ньому грав, це було, це з чудових та цікавих історій, я просто їхав, їхав лобом на армаді ще тяжів, ну всіх вихлопушував, повихлопушували на карті перевал, із льодовика спустилися суперники, всіх братішів повихлопушували, і я один, і я просто лобом їхав, і я натанковував, і корпусом натанковував, там і Н Л Д може іноді танкувати. КВНи чудові, що в ньому поганого в цьому танку? Ну він реально, він не поганий, це точно. А от мені він подобається. Ну, звичайно ж, це так, як перше моє кохання, так, я йому не зраджую, суперконяшка, це от самий такий мій улюблений танк десятого рівня. От мені на ньому подобалося, і подобається, його навіть там трішки понерфили, і все одно мені на ньому подобається гра. Адже пишіть також свої коментарі, також пишіть, що вам не подобається. Ну, якщо ви пишете, що ти там кажеш, що от класний танк і він не класний, то напишіть, чому він не класний, правда? Оце буде цікаво почитати, а не просто так сваритися, аби посваритися. <laughs> Може, у вас на нього просто не вийшло класно зіграти. Поки що давайте цікаві, дивіться, все те, що я казав, все е, правда. Тому що настріляв уже три тисячі триста, тому що натанкував уже чотириста шістдесят, чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Просто ромбом.
Стаємо. У нас широкі гусениці, також вони е, танкують чудово. Зараз у нас битва з Ташенратом. Ташенрата перестріляти це взагалі е, ну, так, дуже важко, правда? Навіть неймовірно іноді важко. Ну, наш герой його зараз перестріляє. Правда, влучити оцю невеличку щічку на башті йому буде важко. Ну, вогонь. Та, і знову, ось бачите, ось таке, що з нього, з цим бронюванням Ташенрата, що, ну, ну правда, ну, важко. Все, чудово, що він стояв. Вийшли ми переможцем цієї дуельної. В дуелях також перевагає, переважає саме от по ка де. І перезарядка чудова, та ще й альфіще в нас. Не забуваємося, альфіще чотириста шкода від пострілу при перезарядці сім і чотири. триста сорок пробиття у нас кумулятивними, двісті п'ятдесят вісім стандартне пробиття у нас бронебійними. Це якщо вже проти вісім грати. Граємо ми не в топі, граємо проти одинадцять. Отже, треба заряджати все ж таки нам кумулятивні снаряди. Так, поки я розповідав, ну тут битва, тут битва, і я так розумію, що зараз будуть давити, от, передавлювати, перечавлювати будуть. Хоча це не точно, вони там втрачають, там ще й в цю вуличку прикривають наші братіші. Блекрок стоїть, Т сто десять Е п'ять, ну правда, ми його втрачаємо зараз. А Каро вже ближче до центру, а Т сто десять Е п'ять ще один вже ближче до бази суперників. І хай суперники думають, що робити. Вибивають нам Б К, але в нас є ремкомплект, яким ми користуємося. Швиденько. Тут теж швиденько, тому що якщо зараз випучивши очі полізуть, у нас Ташенрат не втратив взагалі. Ось чому вони не лізуть. Не втратив взагалі ХП. І по одному, от шот не під'їхав. Чудово ти під'їхав, до побачення. Канопанера. І гусля, в принципі, недовго так у нас заряджалась. <laughs> А тут відхлопушиться. Тут тепер дуже треба обережно. Не забуваємо, що ще й артилерія є. Ташенрат на себе виманює, але Є п'ятий бачимо на нашого Є п'ятого загрився. Спробуємо танканути. Все, він відстрілявся, вирахував. І дніще його. Чудово. Потихеньку, потихеньку. Скріще в нашого героя є, це точно. <laughs> Отже, зразу ж надаю титул Суперскіліще. У нас є, е, е, ну, хто ще не знає, декілька титулів, які ті лише гравець U A може надавати, бо у гравця U A е, не, е, <laughs> ну, такого немає скіліще, як ні в кого, воно називається скіліщенське скіліще. <laughs> Він надає титул, то я суперскіліще вже даю. Суперскіліще, неймовірне скіліще і фантастичне скіліще. А ще є додатковий титул, це вже реально, якщо там якийсь фантастичний неймовірний бій, то неймовірно фантастичне скіліще. п'ять тисяч настріляно, шість тисяч п'ятсот вісімдесят Натанковано тисячу за розвідданими, два вороги знищено. Вийшли все ж таки переможцем. Перевага була велика у суперника. Вийшли ми переможцем з цієї битви саме ось в Рибальській бухті, ось тут, біля води. Ну і залишається що? Бача тарта і залишається Т В П. Ну тут тепер треба обережно. Хочеться, щоб ще і танк у нас... Ой, чудово, що він поїхав. Щоб ще танк наш живий залишився в фіналі бою. Так. Що, ось вона точно слушає. Що поганого в цьому танку? Ну скажіть, які є недоліки? Я ні одного не побачив. Скільки я на ньому граю, ні одного недоліка я не побачив. Отже, е- <laughs> чекаю ваші коментарі. І ще раз мої вітання Харкову. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Джонні Блейз на Рембо, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, Руї... <laughs> ви почули, як я сказав? Руїнберг. Руїнберг. Ну, це буде мій ігровий сленг. Так, ви вже знаєте, що я іноді <laughs> помиляюся не так, танки вимовляю, так, як вони зви-, так, як вони повинні вимовлятися. <laughs> Це будемо вважати моїм ігровим... Ру-, Руїнберг буде. <laughs> Сам себе вже насмішив. Отже, наскільки я не помиляюся, це в нас преміальний танк дев'ятого рівня, а я, ну, по останнім часом дуже мало помиляюся, будете поправляти в коментарях. Він, по-, е, по-моєму, копія е, прокачуваного танку дев'ятого рівня М сто три. Але є дві відмінності. Давайте так, навіть три відмінності. Чим відрізняється? Те, що у Рембо, е, е, на Рембо можна фармити, це по-перше, на, е, те, що в нього перезарядка набагато швидше, це по-друге, не знаю, як по рухливості маневреності, перезарядка точно, е, в нього швидше. Ну і по-третє, це Рембо, так? <laughs> Що тут ще скажеш? Отже, поки я розповідав чудові та цікаві історії, там почалось зарубіжжя. Там знищили нашого братіша, ми за це знищили, наш Рембо за це знищив двох братішів. Ну і, в принципі, штурмовий же ж тяж, чому? І не грати так, як штурмовий, так? Їдемо, просто вихлопушуємо в наглючий режим. Башта у нас міцна, корпус для свого рівня міцний, граємо в топовому топ, а не в топовому топі, в топі просто граємо проти вісімок. Отже, все в нас повинно бути чудово, і саме отакий план на бій, як зараз. Ну, думав, спочатку наш герой пограю я від е, перешкод, там, так, від імбопозішн, але потім побачив, що вихлопушували, вихлопушували нашого братіша, поїхав всім топ, роздав лящів. <laughs> Це мені подобається. Поїхали далі. Далі будемо роздавати. Я вже знічений, знічений на Вафентрагері. Чому-то ще е, підхлопушений артилерією. Буде у нас дуель на дуель. Танкуємо. тисяча триста вже натанковано. дві тисячі вісімсот вісімдесят настріляно і чотири вороги знищено. Боєць вже достойніший, вісім шість. Там метушня вже в артилерії, тікає, кличе на допомогу. Не бачив я, де інша артилерія, напевно, що... <laughs> А, не втік. Не. Думаю, вже проїду, ніхто не помітить. Ось вона друга артилерія. Ах ти ж наглюка. І перезарядка в нас як з кулемета, так? О, це крутезно, дійсно. Це справжній Рембо. Роздає лящів наліво і направо. Попереду стоїть Еміль. Ну, Еміль, бачимо, що... А, пробиває. А, не пробиває. Танкуємо, чудово. Скільки вже пострілів зробив Еміль, і ми всі, всі ці постріли танканули. Тепер вже він знічив, знітився, і вже він відступає. Кличе на допомогу братішів. Там зверху немає ким поддавити, піддавити, вірніше, то я думаю, що зараз е, ми через базу піддавимо. Вже стоїть д-, двоє на захоплення. Мені здається, треба їхати добивати. От такий, правда, от в нас бій вийшов динамічний, треба їхати і добивати, бо там стояти ще те задоволення. Цей перезарядився. О, ХП взагалі немає. Ну, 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 танкуємо, знову ж танкуємо, шість ХП залишилось. Танкуємо. чотири двісті, він відстрілявся, там попереду ще стоїть, конвой стріляє. Оце пощастило. Я у шоці, реально. <laughs> І ж, так, Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, він три рази стріль-, стрільнув, не пробив, чи чотири рази, а, е, конвой, е, стрільнув також не пробив. Ну, такий от щасливчик. А я вам скажу, що щастить найкращим, правда? Так, наші, поки ми тут прикриваємо, ми на блок виїхали. Ось він цей конвой. Зараз відповісти за свої підступні постріли. І буде ще в нас. Він поки там зведеться, в нього зведення півдня. То я думаю, що <clears throat> ми його перехлопушимо. Летить на зб-, на збиття захоплення Арес, не хоче здаватися. Ну той може... До речі, хто ще пробивав? Арес, ну він пробивав, е, в борт. Але він картонний картон. Я думаю, що його пом-, повинні... Добре, що конвой знову втік. <laughs> І танканув тільки що. Так, п'ять ворогів знищено. п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять настріляно, три тисячі сто сорок натанковано. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає B T R U A на T тридцять два, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну якщо Прохорівка, то треба багато чудових та цікавих історій розповідати, так? Бо буде стоялово, хто перший поїхав, той і здох. Якщо ще в нас чудово зіграють ЛТшки, то це буде супер, в принципі. А якщо не чудово, то це буде не дуже чудово. Ну, ми вже знаємо, хто буде тягнути наші бої. T тридцять два – це важкий танк американський восьмого рівня. Наскільки... Давайте так, з чудових та цікавих історій. Е, цю гілку я пройшов з задоволенням, в задоволення, так? І за-, запам'яталися мені ці танки чому? Тому що Т двадцять дев'ять сьомого рівня – це найулюбленіший мій танк сьомого рівня. Він реально най-, ну, ну, для мене от важкий танк самий такий, що є фановий. Знаєте, сімки там мало хто залишає, а я собі залишив, бо це реально фановий танк для мене. Е, чому в нього дуже міцна, по-моєму, найміцніша на той момент, коли я прокачував, а це було дуже давно, найміцніша була башта на сьомому рівні. Е, ще вухастики називали, ще по-різному там називали, тому що там такі, наче вуха зверху в, е, цій, е, в топовій башті. І казали, ці вуха пробиваються, але ні, вони не вони пробиваються, але то вони як, типу, як геолокатори якісь, типу, щось таке. І, е, шкоди не наноситься. Тому рекомендували, я пам'ятаю, ну, знаєте як, на роботі е, кучкувалися ті, хто грають в танки, там, наприклад, перерва на каву, то е, пили каву і розповідали чудові та цікаві історії. А я ж тільки почав грати в той момент, і мені ж це все було цікаво, і я ж кажу, от я вже Т двадцять дев'ять викачав, і кажуть, не став топову башту, тому що стокова вона така ж сама, тільки без цих вух. <laughs> А я так подивився, ні, все ж таки вона й обертається швидше, вона така сама по бронюванню, там питань нема, але вона обертається швидше, і в-, все одно вона якусь там перевагу дає, по-моєму, що і, е, навіть, ну, можна ставити топову, можна і стокову, і з топовою гарматою, вона все одно дає цю перевагу. Я поставив собі, нормально себе відчував. А потім вже мені кажуть, ти, ти будеш на тридцять, на тридцять другому грати, на T тридцять два, то ти вже, ну, ну тобі буде дуже важко. Говорю, чому? Він дуже повільний, дуже повільно обертається навколо с-, своєї осі, так, і навколо своєї осі башта повільно обертається. Ну, такий тяж-тяж. Але в нього, я виявив, що в нього найміцніша башта була на восьмому рівні. Я, я думаю, що вона і зараз одна з найміцніших, бо багато танків вже ж з того часу вже вийшло. То все одно я на ньому, ви знаєте, нормально так відіграв, нічого. Я, я б мені, ну тяж він повинен бути повільний, то мені те, що він повільний, це на мене не впливає. <laughs> Тож я на ньому якось нормально так відіграв і дуже швидко пройшов його.
Та вже такі чу-, чудові та цікаві історії. Наш герой постояв, ну бачимо, що проблема яка у нас? У нас, е, з КВНами тут проблема, <laughs> так, що нам треба виїжджати всім корпусом. В Т двадцять дев'ятому, сьомому рівні там з КВНами проблем немає. Там, е, ну, там він і вищий, так. Тут нижчий силует, тут більше він такий для міської гри цей танк. А це таке, а це такі в нього переваги та недоліки. Ну і те, що повільний, ну повільний, так, повільний. Він дуже повільно обертається, сам корпус повільно обертається, повертається, так скажемо. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой нахлопушився, але став більш обережніше тепер грати. три тисячі чотириста вісімдесят натанковано, дві тисячі сто настріляно, тисяча п'ятсот за розвідданими. Де наші розвідники в цьому бою? КЛК дев'яносто стоїть імбакурщику, зрозуміло. Що у нас по гарматі? По гарматі у нас е, не дуже чудово, я вам скажу, так? Бо я не знаю, це в нас стопо, стокова чи топова гармата. Е, но я пам'ятаю, що не дуже, от основні калібри, і вони не дуже, бачите, пробивні двісті вісімнадцять, ну десь двісті двадцять — двісті двадцять п'ять повинно бути на основних калі-, е, на основних калібрах. А ось, е, підкаліберні двісті п'ятдесят два, но двісті п'ятдесят два це, це величезний не-, от згадав, от по гарматі це величезний недолік. Ти з десятками не можеш битися на рівних. <laughs> Хоч і ти важкий танк. Хоча бачимо, тут у нас все, в принципі, чудово виходить. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять вже настріляно, три тисячі чотириста натанковано, дві тисячі триста за розвідданими. Цікаво, скільки ж у нас ялинка насвітила. <laughs> Я так розумію, наш герой насвічує. Два вороги знищено. Все, вихлопушили Т сорок дев'ять, і що? І в них вже ЛТшок немає, у нас ще одна залишилась. Граємо ми проти десяток, до речі. Але ні, ну, ні з одною десяткою у нас поки що не було дуельних дуелей. Хіба що ось так п'ятдесят Т П дев'ятку підхлопушити. Напруження досягає свого апогею. <laughs> Як зазвичай на Прохорівці. Ну ще поки що око мене не сіпається. А я думав, ну порозповідав чудові та цікаві. Думав, ще які ще ж вам чудові та цікаві історії поки порозповідав. Хоча б бій триває, бо наш герой, <laughs> бачу, насвічує чудово, настрілює непогано. Пройшло вже в нас скільки? дванадцять хвилин бою, так? Ой, дванадцять хвилин. сім хвилин бою у нас пройшло, так? Настрілює непогано. А з чудових та цікавих історій пам'ятаю, як дуелянт, наприклад, в топовому топі, от Т тридцять, тридцять два, він дуже класний. От реально, якщо ти в топовому топі проти сімок, а, а ще й проти шісток, то ти там взагалі король. Виїжджаєш такий, можеш продавлювати, прочавлювати. Ну це раніше було, зараз же ж ми розуміємо. Раніше, як я ще починав грати, то голдові снаряди, вони голдові були, за золото були, на них дуже мало грали.
Хто там на голдових снарядах, то е, ну, взагалі їх, е, до них ненависть така від е, рандому була, що ось він на голдових, все, поїхали, ще чат був спільний, я пам'ятаю. <laughs> Давай, ось він на голдових снарядах грає, поїхали його вихлопу. І всі поїхали його вихлопушувати. <laughs> Ну, по-своєму цікаво було. <laughs> Я про це. Також у нас була тема, пам'ятаю, також якийсь бій був, довго стояли на Прохорівці. У нас була тема, і потім ми в декількох відео ці, цю тему обговорювали в коментарях, ви, а я вам відповідав відео. Тож не забувайтеся писати коментарі і не забувайтеся, що в якомусь відео я на ваш коментар буду до, докладно так відповідати. <laughs> Тож ми обговорювали, як було краще, чи коли за голду були снаряди поліпшені, чи поліпшені за срібло краще. А поліпшені за срібло зараз просто всі на цих поліпшених грають. А е, чому так зроблено? Ну, щоб ти більше витрачав срібло, наскільки я зрозумів. Бо золото то золотом, а е, <laughs> якщо ти витрачаєш срібло, то ти вже потім будеш витрачати і золото, щоб поповнити свої запаси. Так? Ну так я, я наскільки зрозумів, як розроб, розробники думають. Ну і хто же ж порекомендував за срібло їх зробити. Так, так що пишіть свої думки також в коментарях. Так, ну я думаю, там блиндом залетіло, так, перед цим, то... Е, ну, побачимо, якщо є після бойова статистика, то ми побачимо. Якщо ні, то наш герой напише, скільки він там настріляв. Чотири вороги знищено, вже десь п'ять тисяч настріляно і вже <laughs> майже п'ять тисяч натанковано. Дійсно, от башта тут, напевно, вона і зараз одна з найміцніших, так? Не одна з най... а може найміцніша башта. Я ж кажу, я не знаю, чи на стоковому, е, на стокових модулях грає наш герой, чи на топових. Бо я от не пам'ятаю, ну, по-моєму, це топова гармата, так? двісті вісімнадцять у нас пробиття. Перезарядка комфортна, сім секунд для важкого танку це комфортна перезарядка. Ну і око не сіпається, чому? Тому що грають, от реально грають. Не, не чекають там дві хвилини до завершення бою, потім поїхали і не встигли просто там всіх подох... або їх перехлопушили. А грають на Прохорівці нарешті вже, так? Тож не дарма гравець U A сварився, ну правда. Скільки боїв таких було, ну стоять, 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 ну поїдьте, ну щось зробіть. Або не сюдою проїдьте, з іншого флангу, об'їдь, переїдь. Пам'ятаєте, був класний крутезний бій на, по-моєму, на чотириста тридцять У чи щось таке, от я не пам'ятаю точно, чи на С Т Б, ну, ну на якомусь СТшці. Він об'їхав по флангу повністю, по кругу, і потім пересвітив всіх. Можна, ну, в принципі, можна вигадати, як їх пересвітити. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Воїна отримав в цьому бою, шість ворогів знищено.